Знову показую, що цікавого продалося на аукціоні під назвою Violity. Показую цікаві лоти і також розповідаю про свої враження від цих продажів. Ще раз мої вітання і дивимося цікаві лоти на Violity. І так, із самого дорогого на сьогодні ми дивимося, що продалося срібло. Дата продажу восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сума продажу вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Дуже великі гроші, як для наших українських реалій. п'ять кілограм срібла продалося за вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Тут у нас сто грамові злитки в кількості п'ятдесят штук. Цікавий лот. Срібло у нас повинно бути три дев'ятки, чисте срібло. Я вже розділив цю суму на вагу і вийшло сто сімдесят п'ять гривень за грам. В той час, коли по американській біржі срібло коштувало вісімдесят доларів за унцію. Можливо, покупець переплатив або купив на перспективу. Підемо далі. Що ще цікавого продавалось? Так, двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Це у нас з річного набору продані двадцять копійок за дві тисячі вісімсот гривень за, з відкритого аукціону. Такі двадцятки цінуються. Роки після реформи, що цінується, це з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. У мене зараз є на продажу двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесятого року, але я її ціную набагато вище, тому що вона сама по собі дорожче коштує. І так, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року були продані за сім тисяч гривень. Також з річного набору ця монета без обіходу. п'ятнадцять копійок цінується, якщо не помиляюся, з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Якщо помиляюся, можете мене поправити. Ще одна монета. Цього разу у нас польська монета два злотих тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Як бачимо, тут якісь пошкодження є. В коментарях висували свою версію, що, скоріш за все, там був отвір, хтось просверлив собі на кулон, а потім хтось замазав. Монета являється рідкісною, також все залежить від стану монети. Тут у нас десять грам срібла. Нетипово для двох злотів, тому що тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий рік. десять грам срібла немає, там є одинадцять грам срібла, це у нас п'ять злотих, а два злотих, якщо не помиляюся, там п'ять-шість грам срібла. Продана за тисячу п'ятсот гривень, не дивлячись на поганий стан. триста п'ятдесят одна людина слідкувала, ну я думаю, що просто людина купила рекламу, що там автоматично додали людей, щоб вони слідкували. Також є різні монети. Тут я бачу, виставлені вони з однієї гривні. Можливо, з резервом. І знову монета. Цього разу у нас українська монета дві тисячі п'ятсот років Євпаторії. Номінал п'ять гривень. Дата випуску дві тисячі третій рік. Ця монета продалася за тисячу дев'ятсот гривень. В банку вона тоді продавалася, скоріш за все, по номіналу п'ять гривень. І також інші монети у продавця є. Не пам'ятаю, який тираж. Зараз я пошукаю, вам скажу, який тираж цієї монети був. В мене є додаток спеціальний, там, де можна дивитися тиражі і інші характеристики до українських монет. Називається «Монети України». Ось так виглядає. Роки введення можна вести. Це у нас дві тисячі третій рік. Так, Євпаторія. Треба знайти цю монету. Ну, Зубр навіть випускався в дві тисячі третьому році. Ось ця монета. Цього року також Зубр вийде, але в серії Чорнобиля. Так, Євпаторія. Літак Ан два випускався в цьому році. Ось, знайшов, Євпаторія. Тираж тридцять тисяч гривень. Ось так виглядають характеристики в цьому додатку. Роздрібна ціна п'ять гривень, пише в цьому застосунку. Ось так. Ну, правда, пройшло двадцять три роки з моменту виходу цієї монети. Так, тут у нас статуетка. Статуетка досить нечаста. Царівна Лебідь. Старий Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, як вказав автор в назві цього оголошення. Мені якось пропонували таку статуетку, але вона була з дефектами. А пропонували її, здається, чотири-п'ять тисяч гривень. Я відмовився, тому що були, на мою думку, як пам'ятаю, суттєві дефекти.
І ну, не хотів брати її. А статуетка цікава. Ось у нас старе клеймо у вигляді глобусу. Київ, це п'ятдесяті-шістдесяті роки. Гарна статуетка, котра продалася за дев'ять тисяч гривень. Раніше вона дешевше коштувала. Статуетка продалася у місті Львів. Є щербинка на головному вбранні, як зазначив автор оголошення. Лот з однієї гривні без резерву, висота тридцять сантиметрів. О, навіть показалася моя статуетка, яку я сьогодні виставив на час запису відео. Фотооб'єктив Мір двадцять Н. Проданий за десять тисяч гривень. Радянські фотооб'єктиви бувають досить недешеві. Що це у нас? Байонетне з'єднання, не різьбове. Все одно продалося досить недешево. З байонетним з'єднанням. Байонетне з'єднання досить незручне в сучасних фотоапаратах. Весь опис – це працюючий. Срібло. Срібло в нас продалося шостого лютого двадцять шостого року за сто тридцять тисяч гривень. шістнадцять людей слідкувало. Такий цікавий чайний набір срібний. Патина. вісімсот сімдесят п'ята проба. Якщо... А ні, дев'ятсот двадцять п'ята. дев'ятсот двадцять п'ята проба, це, мабуть, Європа. Яка загальна вага? Загальна вага один кілограм сто двадцять вісім грам. Продалося по сто гривень за грам. Непогано. Ось цікавий лот, проданий за три тисячі гривень. Тут в нас космонавти шістдесятих-сімдесятих років. А білочка у нас сучасна, з мультфільма Спанч Боб. Лот проданий за три тисячі гривень. Непогано. Начебто стандартні іграшки, а продалися досить непогано. три тисячі гривень.
Ще я хотів вам показати це лот мого підписника, пана Дмитра з міста Одеса. Він купив цей ріг, якщо не помиляюся, десь за чотириста за п'ятсот гривень на одеській барахолці. Це досить великий ріг, близько п'ятдесяти сантиметрів у довжину. В чому особливість цього рогу? Це те, що тут у нас срібло без проби, так звані кубачі. Воно, в принципі, і виглядає як срібло. Якщо б була б там латунь або мельхіор без посрібнення, воно б по-іншому виглядало б. Ось так, знахідка на барахолці там за п'ятсот гривень і продаж по бліц-ціні за дев'ять тисяч гривень. Гарний результат. Хто шукає, той завжди знаходить. Але не завжди швидко знаходить. І тут інші є різні лоти цього продавця. Світильник такий цікавий, декоративний, ціна п'ятсот гривень. тринадцять людей слідкує. Ну, цікаво виглядає. Радянський світильник. Цікавий. А ось ще є олень ел ка ес еф зі Львова. Без кришечки. У мене такий був. Ще в Мелітополі. На цьому хочу завершити це відео. Сподіваюся, було цікаво та корисно. Не забувайте ставити сподобайки, підписуватися, коментувати. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до нових зустрічей.